Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душі і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сказав Господь своїм учням: небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Глядіть, чувайте, не знаєте, бо коли настане той час. І воно так, як чоловік, що, від'їжджаючи, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, і велів воротареві пильнувати. Так пильнуйте й ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому. Увечері чи опівночі, чи як запіє півень, чи вранці, щоб коли вернеться несподівано, не застав вас у сні. А що кажу вам? Кажу всім, чувайте. Два дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки, і первосвященики та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Та сказали, тільки не під час свята, щоб не було розруху в народі.